Сьогодні я вас ознайомлю з курсом «Бухгалтерський облік з нуля в комплексі з БАС плюс головний бухгалтер». Це саме популярний курс в навчальному центрі «Пульс». Проводиться він в прямому ефірі, ведеться відеозапис занять та надається доступ до відеозапису. Курс практичний. За весь курс ви проходите понад 130 операцій в програмі БАС «Бухгалтерія України» юридичної особи на загальній системі оподаткування платника ПДВ. Це 3 місяці, тобто за 3 місяці ви реєструєте податкові накладні, формуєте декларацію по ПДВ з коригуваннями, також закриваєте період, формуєте фінансовий результат, складаєте баланс, фінансовий результат. На темі «Первинні документи» ви дізнаєтесь, які обов'язкові реквізити є для заповнення первинних документів, а також навчитеся виставляти та оплачувати.